Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Місто загублених іскор. У далекому місті, де всі вікна були закриті, а небо ніколи не змінювало колір, жив собі пан без натхнення. Він не був ні сумним, ні веселим. Він просто був. Кожного ранку він прокидався рівно о сьомій, виходив з дому рівно о восьмій і приходив на роботу, десь займався надзвичайно важливою справою, перекладав папери з однієї купи на іншу. Це дуже відповідально, казали всі. Це дуже потрібно, казав сам собі пан без натхнення. Але чомусь щоранку йому ставало все важче вставати з ліжка. Щодня його одяг ставав трохи сірішим, а їжа втрачала смак. Він навіть перестав слухати музику, бо всі ноти звучали для нього однаково. А одного дня він просто перестав вставати з ліжка. «Ви запізнюєтесь, пане без натхнення», – закричав його будильник. «І що?» – байдуже відповів він.
Папери не кричали, робота не вимагала, сонце не сварило. Так минуло кілька днів або, можливо, кілька тижнів. Час у місті загублених іскор ніколи не поспішав. Неочікуваний сон. Тієї ночі пан без натхнення вперше за довгий час заснув не одразу. Він довго дивився у стелю, яка не відповідала йому нічого нового, і слухав тишу, що ніколи не цікавилась його думками. Але варто було йому заплющити очі, як він опинився у місці, якого, напевно, не існувало. Він стояв у безкінечному коридорі, де стіни були зроблені з пожовклих календарів, а замість ламп висіли годинники, які тільки зітхали, але не показували часу. Ви загубили щось важливе? Сказав голос, який міг належати як маленькому хлопчику, так і старезному черевику. Я нічого не губив, втомлено відповів пан без натхнення. Тоді чому ти тут? Він хотів відповісти, що це помилка, що він просто заснув не на той бік, і що це, мабуть, безглуздий сон. Але раптом побачив двері. На них висіла табличка. Відділ загублених іскор. Натисніть, якщо готові згадати. Це, це, це щось знайоме, прошепотів він, простягаючи руку до дверної ручки. А вони відчинилися майже самі собою. Перед ним постала кімната, повна маленьких вогників. Кожен у банці, якого кольору він не міг назвати.
Вибачте, а це ви щось згубили? Запитав охоронець кімнати, який виглядав одночасно як чайник і джентльмен у костюмі. Я, я не, не знаю, я, я не знаю, що я загубив, розгублено відповів пан без натхнення. І з цими словами сон розчинився. Пан без натхнення розплющив очі і відчув, що щось змінилось. Його кімната була такою ж, як завжди, але у повітрі ще висів ніби слабкий аромат, наче десь близько залишився слід від зірки, що колись впала. Він підвівся, підійшов до дверей і відкрив їх. А на порозі лежав конверт. «Ваша іскра чекає на вас, заберіть її у центрі загублених світел», – прочитав він. Він не знав, звідки цей лист. Але тепер він точно знав, що йому треба знайти цей центр загублених світел. Шлях був довшим, ніж він думав. Спочатку місто здалося темним і порожнім, вулиці, якими він ходив усе життя, були нудними і безбарвними. Хіба воно завжди було таким? Здивувався він. Він ніколи не звертав уваги на такі деталі. Але коли він зупинився, раптом він побачив ось на стіні малюнок дитини, який він ніколи не помічав. А ось старий музикант на розі вулиці, який грає на скрипці, і чомусь мелодія викликає в нього легке тремтіння у грудях. Я нічого не відчуваю, пробурмотів він, але його серце не погоджувалось. Центр загублених світел знаходився в кінці вулиці, якої не було на жодній мапі.
Він відчинив двері і побачив тисячі банок, скриньок, пляшечок. За стійкою сидів охоронець у капелюсі, що світився зсередини. «Ага, прийшли!» – вигукнув він. «Іскра, кажете? Хвилинку». І він почав ритися в довжелезному списку. Так, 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 так. Ваша іскра була здана сюди. Давненько. Чи ви маєте документи? А я, я не знаю, що саме має бути в документах, зізнався пан без натхнення. Добре, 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 добре. Давайте перевіримо іншим способом, сказав охоронець. Розкажіть, як вона виглядає? Вона була теплою, почав він невпевнено. Вона змушувала мене вставати з ліжка. І вона була схожа на... Він замовк, бо він не, не міг згадати, він не пам'ятав. Це нічого, усміхнувся охоронець. Ваша іскра тут. Але тут дещо треба зробити. Що? Що саме? Її треба розпалити. Тоді ми швидше її знайдемо. А як? Вийдіть на вулицю в світ і е, розпочніть шукати те, що у вас може викликати захоплення. Але ж я нічого не відчуваю. Це не означає, що відчуттів нема. Це означає, що ти просто ще не звернув на них уваги. Пан без натхнення не був упевнений. Але ну, раз він уже дійшов сюди.
Пан без натхнення повертався тією ж дорогою, якою прийшов. Але вона вже не здавалась такою прямою. Вона звивалась, ніби намагалася обігнати, а потім раптом зупинялась, наче забувала, куди веде. Будинки, які раніше були просто стінами з вікнами, тепер виявились як сплячі велетні, що прикривались цегляними ковдрами. Ліхтарі не просто стояли вздовж дороги, вони перешіптувались між собою, мабуть, обговорюючи, чи варто його освітлювати. Хто знає, чи він взагалі помітить, шепотів один. А раптом, раптом побачить, відповідав інший. Пан без натхнення дійсно почав помічати. Ось хтось залишив малюнок крейдою на тротуарі. Рожевий кіт з крилами, який, напевно, знав, як літати, але чомусь лишився тут. А ось бабуся годувала голубів, які виглядали так, ніби вели таємні переговори з її сумкою. Ось вікно кав'ярні, в якому хтось сміявся. І я ніколи цього не бачив, пробурмотів він, зупиняючись. Це тому, що ти ніколи не дивився, відповів голос. Пан озирнувся, але поруч не було ні- нікого. Дощ почався раптово, як це роблять лише дощі, що вміють читати думки. Але він не був не холодним, не пронизливим. Він був теплим, мов спогад, який більше не болить. Краплі падали на його плечі, стікали пальцями. І раптом пан без натхнення зрозумів, що він посміхається. І саме в цей момент він побачив її, його іскра. Вона не чекала його в центрі загублених світел. Вона не лежала в якійсь старій банці на поличці. Вона була тут, увесь час, поруч.
Просто він не бачив її, поки не почав бачити світ. Вона мерехтіла у світлі ліхтарів, що хитались у дощі. Вона відбивалась у вікнах, наповнених теплом та життям. Вона іскрилася у кожному маленькому моменті, який він майже пропустив, але все ж таки зловив. Він зупинився, дозволивши собі відчути, як усередині нього запалюється щось тепле, як лампа у темній кімнаті. «Ось ти де», – сказав він, ніби вітаючись зі старим другом. Він притулив руку до грудей, саме там розливалось тепло від іскри, яка поселилась в ньому. Він розумів, що тепер він завжди буде відчувати це тепло, яке буде його оберігати від суму, змушувати його рухатись вперед, наповнювати його неймовірною силою, що може зрушити світи, світло, що дасть змогу побачити найпрекрасніше у самих буденних речах. Вогонь, який наповнює серце любов'ю. Бо саме так вона працювала. Чим більше ти відкритий світом, тим яскравіше вона горить. Мораль. Депресія – це не відсутність щастя. Це забуття того, що могло його принести. Іскру життя не потрібно шукати знову. Її потрібно розпалити, звертаючи увагу та тішачись маленьким деталям світу навколо. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.